Вітаємо вас на програмі OnlyGuns на телеканалі Трофей або на YouTube-каналі Ібіс Зброя та полювання, в залежності від того, де ви нас дивитесь. І сьогодні буде дуже цікаво, правда?
Так, тому що у нас ar-10 і ar-15, і для мене, якщо чесно, до сьогоднішнього відео все було очевидно. Тобто я завжди думав, що на довгій дистанції ar-10 дає безперечну перевагу, але ти кажеш, що це не так.
Ну, я скоріше кажу, що це питання дискусійне. І воно зараз наразі дуже активно обговорюється останні роки, тому що нема консенсусу, чим повинен бути озброєний сучасний марксмен. Тобто є голоси за ar-15, за 5.56, є голоси за ar-10, за 308, 7,62 на 51. Логіка обох таборів, назвемо це так, вона є, і аргументи теж є. Найбільші аргументи за арку – це, по-перше, те, що ти можеш бути повноцінним членом свого підрозділу з точки зору, що в тебе така сама зброя, ті самі набої, взяти ти їх з собою можеш набагато більше, тому що вони набагато менші, набій важить набагато менше. Відповідно, запас носимого БК в тебе може бути вищий, що, безумовно, серйозний аргумент, так?
Віддача менше, темп вогню швидший, і такий самий калібр, як у всіх інших, тобто з тобою можуть поділитися патронами, ти можеш використовувати патрони.
Правильно. Правильно. І ти можеш бути штурмовиком за необхідності, ти повноцінний, так би мовити, член команди в усіх іпостасях своїх. А якщо потрібно там дальній постріл робити, то ти вмієш, знаєш і робиш з відповідним прицілом встановленим.
Давай визначимо з тобою марксмен. На яку дистанцію ми кажемо, що він буде працювати?
Вважається, що сучасний марксмен у нас стріляє на дистанції там до 800 метрів. Плюс-мінус. Можна сперечатись, але плюс-мінус – це ті дистанції, на яких він повинен працювати. Звісно, що основна його дистанція роботи – це десь там 500-600 метрів або ближче, там, де його побратими теж можуть наче на таку дистанцію стріляти, але в нього є оптика, там, може більше розуміння там, і так далі, і він може робити це швидше і точніше.
Які плюси у ar-10 в порівнянні з ar-15?
Ну, перше, що в думку приходить, це вага кулі, тобто її менше зносить вітром.
Ну, її менше зносить вітром, тому що куля довша, має вищий БК, і за рахунок цього вона дійсно набагато ефективніша з цієї точки зору. Але при цьому набій набагато більший, тобто ти не унесеш з собою вже стільки, або тобі буде важче. По-друге, настильність траєкторії. Тут, на середніх дистанціях, вона краще. З зростанням дистанції, звісно, це нівелюється. І зі зростанням дистанції все краще з точки зору протистояння вітру у нас 308.
І те саме стосується енергетики.
Безумовно. Причому енергетики, ну там різниця величезна. Тобто ви зараз на екрані побачите різницю в джоулях між двома набоями, які ми будемо зараз використовувати. Ця різниця вам буде показана на максимальній дистанції сьогоднішньої стрільби. Це 780 метрів. І там перевага 308-го беззаперечна насправді. І ця перевага ще дуже важлива, тому що якщо ми будемо використовувати, ну, армійські набої, ми сьогодні з тобою використовуємо СТС з свинцем всередині, то з точки зору бронепробиття два армійські набої зі сталевим осердям або бронебійні взагалі, вони в 30-му калібрі за рахунок ваги кулі будуть набагато ефективнішими на всіх дистанціях. Але, як ми знаємо з попередніх там різних наших експериментів, і 5.56 насправді на середніх дистанціях зі сталевим осердям ще досить непогано пробиває, навіть там захист у вигляді там шолому. Але, звісно, це така от прям основна перевага 308-го калібру або 7,62 на 51. Але подивись ще, наскільки вона масивнішою навіть виглядає візуально.
Так, вага самої зброї більша, вага патронів більша, віддача сильніша, але, на мою думку, от я не знаю, чи зможеш ти мене переконати сьогодні, ar-10 буде повністю переважати ar-15 до 800 метрів на дистанціях. Це моя думка така.
Я не впевнений в цьому. Тобто залежить від оператора, звісно, і умов. Але ми сьогодні якраз і спробуємо провести реально практичний експеримент. За нашою спиною дистанція до 780 метрів, як я вам вже сказав, там розташовані паперові силуетні великі мішені. Тобто якраз ті мішені, по яким і повинен стріляти марксмен. У нас їх досить багато. 300 метрів, 450, 500, 600, 700 і 780. У нас групова ціль з трьох таких мішеней.
Щоб це не було там розрахунок кулемета або там частина автомобіля, якого ти бачиш, неважливо. Тобто якась групова ціль. І в нас буде обмежений час на стрільбу, тому що у марксмена, ну, мені здається, це зазвичай така ситуація може бути якраз робоча. Він не в позиції снайпера, де можна довго готувати позицію і так далі, і так далі. З'явилась ціль, йому треба по ній досить швиденько відстрілятися. І для того, щоб вирівняти наші шанси, у нас оптика тут стоїть різна. У Віталія Vortex загонник 1 на 10, а у мене Bushnell DMR 3 якраз розрахований, ну, DMR навіть називається.
Designated Marksman.
Designated Marksman, так. Обидва приціла для завдань марксмена насправді підходять. Тут більша можлива кратність 21. Для того, щоб вирівняти з точки зору оптики, обидві гвинтівки будуть на кратностях 10 стріляти.
Щоб урівняти шанси.
Ну і насправді кратність 10 – це якраз, на мою думку, те, що у марксмена, ну, це максимальна кратність, яку він взагалі повинен використовувати, як на мене. Якщо тільки йому не потрібно щось там роздивитись, так? Він повинен бачити широко поле зору, не втрачати свою ціль, бачити там інші цілі, якщо вони з'являються. Тобто це цілком, ну, правильне, мені здається, рішення. Тому буде, я думаю, що по два постріли на кожну дистанцію, в кожного, по черзі.
Можемо для ar-15 дати більше пострілів. Тут же темп стрільби має бути більше, можна навалити в той бік.
Ну, в теорії можна навалити, але і з цього можна навалити. Але все-таки наше завдання не навалювати. Наше завдання, принаймні, перші постріли, щоб були прицільні, а там вже, звісно, ну, як воно буде. Але ми вирішуємо зараз саме, от, наскільки вони можуть виконувати задачі, як не крути, але зброї точного розрахунку вогню.
Так.
Розумієш? Тому будемо ось так пробувати. Далі, по ходу, ми вам розкажемо, що у нас тут взагалі за гвинтівки і так далі. І будемо стріляти по черзі, і ви побачите картинку з одного приціла і з іншого, і зможете навіть порівняти вплив віддачі. Тому що це, як правильно сказав Віталій, важливо в цьому випадку, тому що для марксмена треба повернутися швиденько на ціль і зробити повторний, повторний постріл. Поїхали!
Починаємо.
Отже, перша спроба Colt M7, довжина ствола 18 дюймів, набої STS 175 грейн, М118, тобто такий класичний рецепт. 175 куля. За рахунок довжини ствола буде летіти не дуже швидко насправді, десь 750 метрів на секунду. Але це типова довжина ствола для марксмен гвинтівок 18-20. Тобто все стандартно. Стріляємо виносом по сітці.
Кратність 10. Сподіваюсь, що TriggerCam вам запише і ви побачите вплив віддачі на стрільця. Віталій буде казати мені поправки, в нього в руках мій телефон з українським балістичним калькулятором «Стрілець», в якому ми зробили одразу список цілей. Зараз ви бачите їх у себе на екранах. Ну що ж, 6 дистанцій. Поїхали.
Стрілець готовий?
Так. Ну, стрілець готовий, здається, там 2 МРАди, да?
1,9.
1,9. Ну що ж, стрілець готовий.
Почали. 3,84 міли.
3,84. Так, 4. Так, 500 метрів.
4,6.
Скільки?
4,6.
4,6. 600.
6,27.
6,27.
8,19.
8,19. Так.
9,97.
9,97. Незручно впирається магазин, трясся. Так. Ну, що можу сказати? Перше спостереження. Сошки закріплені були недостатньо. Вони мені були потрібні для того, щоб коригувати кут. І я, здається, на одній з дистанцій не влучив, тому що в мене була дуже сильно завалена на бік гвинтівка. Ну, подивимось, але є такий момент. Тобто, оце дуже важливо, якщо ви хочете переносити вогонь по фронту там і так далі. Але перша стрільба з 308-го за ar-10 відбулась. Далі ставимо камеру на ar-15, щоб ви побачили, як віддача впливає. І робимо першу спробу.
Так, друзі, я буду стріляти з гвинтівки JP Pro. Це ar-15 зі стволом довжиною 16 дюймів, хоча, наприклад, військова б мала мати довжину 14,5 дюймів, тобто тут трошки довший ствол. Це дуже якісна, дорога гвинтівка, з якої просто приємно стріляти, і в неї досить гарна кучність, що ми зараз і, я сподіваюся, побачимо на мішенях. Хоча я вважаю, що Антон все ж таки читер, і 308 калібр в цьому випадку кращий, але зараз ми це перевіримо.
Поки Віталік готується, прокоментую, що ми забули довгий магазин до неї. Тобто в нього магазин на 10 набоїв. І це в якомусь плані перевага, тому що його не обмежує висота магазину, як було у мене з 20-зарядним магазином. Але, звісно, йому не вистачить набоїв, він буде дозаряджатись. Також з мінусів це те, що по сітці йому буде важче виносити на найдальшу дистанцію 780, тому що в нього немає на сітці 13 міл, які йому потрібні. Тому він швиденько вкрутить їх по вертикалі. Час виконання для нас, звісно, є важливим, але ми розуміємо, що ми зараз робимо це з нуля, тобто ми не тренувались на цих дистанціях і так далі. Плюс у Віталія буде проблеми там з дозаряджанням і так далі. Тобто час тут вторинна історія просто для статистики. Ми не змагаємося на час, і ми взагалі не змагаємось насправді. Ми просто проводимо експеримент, щоб подивитись в реальному, так би мовити, світі. Ну от як буде в таких умовах. Так, Віталій, ти готовий? В тебе перша поправка 1,6.
Зараз. 1,6.
До речі, менша, ніж у 308-го. Бачиш, в тебе настильність краще.
Так, добре.
Так, 1,6. Стрілець готовий?
Готовий.
Добре, тягне легкий правий, який зараз підсилюється. Тому якщо ти захочеш почекати, то чекай. Все, час пішов.
Добре.
Здається, дуже сильно справа прилетіло. О, зараз краще. 3,73 в тебе поправка. Наступна ціль 450 метрів.
Нормальна така поправка.
Вогонь по готовності. Так, потягнув трохи вітерець. Наступна поправка 4,68. Я переводжусь. На неї теж. Ну, тягне легкий правий, але можна пробувати.
Так, добре. Так, 600 метрів, 7. Коротше, 7.
600 метрів 7.
Так.
Так.
Тягне легкий правий. Посилюється порив. Тут вже або робити швидко поправку, стріляти і намагатись по сплесках зорієнтуватись, або чекати.
Трошки почекаємо давай.
В залежності від ситуації. Так, добре. Наступна дистанція 700.
Так.
10,1.
10,1, нічого собі.
Зараз в цілому досить спокійна кондиція. Так. І наступна ціль групова 780.
Дозаряджаюсь.
Так, 780, 13,1.
13,1. Тобто у мене 11 і мені ще треба 2 міли вкрутити.
Або так, або можеш просто вкрутити плюс 13 на барабані.
Плюс 13. А я хочу спробувати сіткою. Тобто раз міл, 2 міл і...
Добре. Пробуй сітку. Тягне правий. Зараз підсилюється. Ну що ж,
Цікавий експеримент!
були в нас трохи технічні проблеми з налаштуванням цього всього. Звісно, так поправки в тебе були б вже в голові або там записані і так далі.
Наче 12 пострілів, а таке враження, що я ящик відстріляв.
Ну що ж, фіксуємо результати першої спроби. Ви зараз побачите їх у себе на екранах.
Ну що ж, ви бачили результати першої спроби. Вони, я думаю, здивували як вас, так і нас насправді здивували. Особливо влучання Віталія на 600, просто і два ідеальних влучання.
Так.
Але ми обидва маємо 0 на дистанції 450, що було геть неочікувано. І маємо нулі на 700 і 780.
Так, в тебе є два влучання на 500.
Тобто формально в першій спробі типу переміг 308, але дуже така невпевнена перемога. Друга спроба, стріляємо одночасно, розмір отворів на мішенях буде різний, тому ми легко побачимо, хто де. Якихось лімітів по часу немає, кожен сам вирішує, коли йому стріляти. Я виписав собі поправочки сюди. Мій телефон знімає зараз картинку з камери, точніше з труби спостережної. Ну, а Віталій має свою шпаргалку з поправками на телефоні. Ну що ж,
Починаємо.
готуємось. Право вітерець. Так, у нас, здається, мішень на 600 вирішила відвалитись. Віталік, вона там якось тримається, ну вже подивимось.
Добре.
Зараз вітер наче взагалі пропав. І я намагаюсь цим скористатись. Хоча, може, я сам себе обманюю. Ай, гільза прям в морду.
Я старався.
Все, я пустий.
Я ще стріляю.
Так, 700.
От у Віталія 10,1 на 700, а в мене на 700 ще 8,2. Тобто вже на цих дистанціях настильність 308-го краще.
10,1.
Але чи допоможе це реалізувати влучання на мішені, ми скоро побачимо. Вичікує Віталій кондицію, хоча, як на мене, вона зараз... Ай. Ай.
Так, і тепер у нас 13.
13.
Закінчив.
Ну що ж, нам з вітром дуже пощастило. Ну, тобто, сильних поривів не було. Тобто, зараз в нас повинен бути кращий результат, ніж в першій спробі.
Я сподіваюся на це.
Але при такому рельєфі, як тут і так далі, ну, насправді можна припуститись помилок і не помітити пориви вітру, які є там.
Але це надзвичайно корисний і цікавий досвід. От стріляти по сітці на різні дистанції. Просто от я отримую задоволення від кожного пострілу.
Бачите, він потихеньку перетворюється на високоточника.
Лічинка високоточника.
Ну що ж, їдемо, збираємо мішені і будемо підбивати підсумки нашого експерименту. Підсумки.
Так, вони, можна сказати, перевершили мої очікування.
Твої очікування.
Так, тому що я вважав, що 308, як я і казав, покаже себе в рази краще, ніж 223. А виявилося, що за правильних поправок він теж може влучати майже на всі дистанції до 800 метрів.
Ну ти не спойлери. Давай по мішені підемо. 300 метрів. Спроба номер 1, ви її вже бачили. Ось вона там 223, 308, ось. І спроба номер 2, 308, 223. Ось вони. Купність в обох прям чудова, влучання гарні. Тобто 300 метрів, як і очікувалось, ну, взагалі ніколи не є проблема. Так? Наступна дистанція, яка у першій спробі, як ви пам'ятаєте, нам трошечки не далась.
Так.
450 метрів. В даному випадку друга спроба, 308 два влучання, 223 одне. Хороше таке центральне, але одне.
Але я хочу сказати, що стрільба по сітці для мене не є чимось таким, що я роблю кожен день, тому друга спроба мені вже набагато було зручніше і до сітки звикнути, і стріляти виносом.
Ну і вітер спав.
Так.
Все-таки. Друга спроба в нас була дуже така комфортна по вітру. Ну, це треба визнати. Далі. 500 метрів. Перша спроба. Ось вони. Раз. Два. 308 два влучання. Друга спроба. 308 два влучання. 223, друга спроба одне влучання. І 223, друге влучання в голову. Ти прям...
Я так і цілився.
Так і цілився. Ну що ж, тут, в принципі, обидва непогано влучили. Так, на першій спробі 308 трошки переміг.
Так.
Трошечки, але друга спроба цілком вдала була і для AR-15. 600 метрів. 600 метрів. Перша спроба Віталія. Шикарне влучання в голову і шикарне влучання по центру в альфу. Ну, просто два таких влучання в першій спробі. Супер. Перша спроба 308-го, два влучання. І друга спроба. І тут та-да-да-дам, 223-й.
Одне влучання.
Одне влучання, а в 308-го нема.
Нема влучань.
Нема влучання 308-го. Тобто тут перемагає 223-й. Хоча, чи тут нічия, Віталій? 1-1.
По загальній кількості.
По загальній кількості. Ні, перемагає 223.
Отак теж буває.
700. Тут цікаво, але 308 перша спроба 0, 223 перша спроба 0, друга спроба в обох по два влучання. Хоча тут, ну, такі зачеплені вони, ну, будемо рахувати по одному з половиною. Так, коротше, нічия. Ось тут. І ви спитаєте, а де ж групова ціль на 780? В обох спробах ми в неї не влучили. Підозрюю, що проблема все-таки в вертикальних поправках. Тобто ми не прострілювали все це заздалегідь, прям скрупульозно дуже. Тому, скоріш за все, ми не дотягнули по вертикальних поправках в цей раз. Але це теж, ну, паритет тут маємо. В будь-якому випадку до 700 метрів якраз робочі дистанції марксмена ми простріляли. І плюс-мінус є паритет. Так, якась нічия вийшла.
Так. Так, на моє здивування, дійсно, AR-15 і AR-10 можуть використовуватися в якості зброї марксмена, і це мене як здивувало, так і порадувало, тому що, ну, от дійсно можна стріляти, можна влучати, виносом по сітці, робити поправки, використовувати балістичний калькулятор, ну, все досить просто.
Обидві концепції працюють. Треба зауважити, що в 308-го надзвичайна перевага по вітростійкості з зростанням дистанції. Десь там на 700 метрах вона вже там досягає різниці в 2 рази. Тобто помилка по вітру, він її дозволить зробити, ну, набагато більшу помилку. Але все одно помилка по вітру, серйозно, це буде промах, як не крути. 223-го, з іншої сторони, ВР-15, 556, як не називайте, в нього величезна перевага по імпульсу віддачі, я вважаю. Тобто дозволяє стріляти швидше, і тут у нас було обмеження там по 2 набої на кожну дистанцію. Але в реальності його може не бути. І стрілець з AR-15 зможе стріляти швидше, більше, якщо буде бачити свої влучання, швидше скоригується і влучить. Тобто тут можна довго-довго обговорювати, що важливіше, джоулі, чи віддача, чи вітростійкість. Але практично і та, і та концепція цілком робоча. Все інше вже залежить від ваших умов, забезпеченості боєприпасами і так далі, і так далі, і так далі. Але обидві концепції мають право на життя. Такі висновки у мене.
Тому я сподіваюся, що ті, в кого в руках зброя, для хобі, для захисту України, вони повірили в свою зброю більше, тому що я в свою зброю і в ar-15 почав вірити, ну, набагато більше і впевнений в цій зброї, в тому, що вона може влучати на набагато більшій дистанції, ніж я вважав до цього відео.
Ну що ж, все, що ви бачите в цьому відео, ви можете знайти по ось цьому QR-коду. Якщо ви дивитесь на YouTube, то пишіть ваші коментарі внизу, і там будуть в описі до відео посилання на все, що ви тут бачите. Ви були на телеканалі Трофей або на YouTube Ібіс зброя та полювання. Дякуємо, що дивились.
До зустрічі!